Бути на ту різдвяну зустріч у нас з нами. Ну так як Бог лишив її вдома, то Різдво продовжується зараз і свята продовжуються. І ми запрошуємо нашу Іліаночку, щоб вона заспівала ту пісню, яку готувала на Різдво, але Різдво з нами завжди. І сьогодні у нас теж, іди ближче, теж така різдвяна тема, тому що ми багато будемо говорити про те, що насправді запалює нас, які у нас є, давайте, ресурси для того, щоб горіти, як ті різдвяні зірочки. І так, зірочка, будеш співати, тільки нам Ліра скаже, який мікрофон брати. Не радіо, не цей. Будеш так? Зняти? Давай цю сюди поверну. Так, прокашляйся. <coughs> Будь ласка.
Рік пройшов так швидко і непомітно, знову ми святкуємо Різдво. Боже, ти почуй нашу молитву, дай нам щастя, радість і добро. Зірка ясная нехай засяє і просвітить шлях у небеса. Божа ласка вам допомагає, у цей день родилося дитя, ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, все вклоніться Господу землі. В світ прийшло малесеньке дитятко, зірка засвітилася вгорі. Поруч із малесеньким ягнятком спав Ісус на сіні у хліві. Він прийшов на грішную цю землю, щоб звільнити нас всіх від гріха. А тепер живе він вічно в небі і чекає всіх нас небеса. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, все вклоніться Господу землі.
Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі.
Дякую, Ілянка. А зараз я тебе попрошу те, що не просила ніколи. Давай запросимо всіх діток туди, там, де заняття. Там цікаво?
Да.
Да. Ти кажи, дітки, йдемте туди, я поведу.
Добре.
Всі дітки, які в залі, ідіть з Іліанкою, нас приведе в хороше місце. <laughs> Давай. Бери, бери всіх дівчат, хто тут є.